У Миколаєві квадробер напав на велосипедиста. Вітаю вас, шановні друзі. В двох словах поясню для людей, які не знають, хто такі квадробери. Це діти, хоча і не завжди це діти, іноді і дорослі цим займаються, які вдягають там собі масочки котиків, собачок і так далі, і вважають себе цими тваринами. Вони ідентифікують себе оцими от тваринками. Їх називають, цей напрямок називається квадробери. І багато людей пишуть, та нічого страшного, ми в своєму дитинстві також там з ума сходили і по тим стройкам скакали, і гудрон їли, і так далі. Тобто, ну, пограються та й все забудеться. Але є одне маленьке але, вони ж не просто граються, вони починають себе вести просто як собаки або коти. І я розказував вже, писав в своєму телеграм-каналі про випадки, принаймні в США точно був один такий випадок, коли мама привела свого сина квадробера до ветеринара. Ну от синочок її вважає, що він котик, і значить лікувати його повинен ветеринар. І мама, замість того, щоб пояснити йому, що це дебілізм, вона привела його до ветеринара і вимагала, щоб цей ветеринар лікував хлопчика як кота. Саме тому ці квадробери або, в принципі, ця ідентифікація себе як якусь якоїсь тваринки, це я вважаю, що абсолютно ненормально. І це не просто ігри. Вони приводять до певних наслідків. І один із таких наслідків стався вчора в Миколаєві, там де просто дитина у цій масочці е, кішечки вирішила накинутися на велосипедиста. Відео даного інциденту я опублікував на своєму телеграм-каналі. І там же я опублікував ще одне відео, дуже класно, там де мама пояснює своїй дитині, що її чекає, якщо вона буде квадробером. І вона каже, ну добре, якщо ти хочеш себе вести як кішка, тоді ти будеш їсти із котячої миски і будеш ходити в лоток, а не в туалет. І саме головне, навіщо котам телефони та планшети? Якщо ти хочеш бути квадробером, тоді тобі це не потрібно. В кінці я хотів би звернутися до батьків, щоб вони звертали увагу, чим саме займаються їх діти, і говорити, просто з дітьми говорити. Я розумію, що у дітей можуть бути різні захоплення, в тому числі там квадроберство. Але саме головне, щоб це не переходило певну межу. Саме ту межу, коли діти, які вважають себе собаками, кидаються на інших собак або на людей, кусають їх, царапають їх. І таких випадків також було вже дуже і дуже багато.